Добрий ранок, всім привіт. Добрий ранок. <laughs> Відправляємося сьогодні в маленький зоопарчик, де є домашні тваринки. Ось так. О! Хаяк, хаяк. Адоня. Аніка. Ханаште. Скажи що-небудь.
Дуже часто саме з такого настрою, а точніше з його відсутності, починається ранок. Цього разу, щоб підняти якось настрій, ми повідомили дітям, що йдемо дивитись на міні-зоопарк і попутно заскочили на таку виставку динозаврів. Ну і я вам скажу, що цього разу це спрацювало. Настрій піднявся.
Ось таких тваринок привезли до нашого містечка, де ми живемо.
Не знаю, правда, на кого розрахована ця виставка динозаврів, але на мене особисто вона справила враження. Як бачите, самі динозаври дуже таки реалістичні. І коли думаєш про те, що, не дай Боже, зустрітися з таким вживу, то, чесно кажучи, страх пробирає.
Ось тиранозавр. Да, краще з таким не зустрічатися.
Це саме моя власна така думка. Я поцікавився у дітей, як їхні враження, що вони відчувають.
Страшно? Не страшно. Чи страшно тобі?
Мабуть, вони так глибоко не задумуються про це, як я. Їм більше страшне інше.
Мама гаїно. До мами, так? Ідемо до мами.
Страшно становиться, коли мами поряд немає. І тут навіть тато не може допомогти в цьому. А ось тут потрібно бути уважним і обережним. Не дай Боже, я нажму кнопочку ліфта раніше, чим моя донька, крику буде на весь день.
Їхати з дітьми — це завжди онака суєта.
お腹すい
Іта. Скочив русайки. Ух.
Ось так, як ви бачите, мені інколи дістається. Та таке життя, непросте воно.
Їдемо зараз в потязі, він напівпустий. Зараз покажу вам, як він виглядає. Потяги всередині.
Дуже гарно, так все тут чисто. І така рекламка бумажняна. Ось тут. Поки є хвилинка, розповім історію. Коли був в дитинстві, я часто проводив час в селі. Там якраз я і вивчав поведінку домашніх тваринок, корівок, кізочок, гусей, кур, ну як завжди. От, хто був в селі, той знає, про що я кажу. <clears throat> А тут от в Японії, щоб діти могли якось познайомитися взагалі з домашніми тваринами, потрібно їхати в спеціальний міні-зоопарк. От, тільки так можна якось їх познайомити, щоб вони якось побачили взагалі, що таке домашні тварини. <laughs> Да, така от ситуація. Взагалі-то я вам скажу, що йти з сім'єю тут в Японії це постійно треба шукати ліфти, бо без ліфтів носить по ступеньках коляску дуже складно. Тому такі практичні моменти, які потрібно враховувати <laughs> завжди. Гарний момент, ну один з гарних цього парку в тому, що людей тут небагато. Бачите, толпи бажаючих не так багато, як десь там в центральних районах Токіо.
Так, а ось тут продається їжа. Можна 200 грам такого рису з м'ясом купити або іншу страву. Ось такий автомат, де продається їжа. А ціна ось тут є ціна вказана. От, яку рамйон теж можна придбати. Тобто ось такий автоматик. Дуже практичний.
Чесно скажу, інколи втомлюєшся від великої кількості людей, потрібен відпочинок. Якось якесь таке заспокійливе потрібне. Заспокійливий час потрібний. Гарний такий момент, помітив підв'язані дерева. Нарешті ми прийшли до цього парку для домашніх твариночок.
Діти, коли побачили цих домашніх твариночок, відразу захотіли їх кормити. А для того, щоб кормити, потрібно придбати ось таку моркву. Головний момент в тому, що моркву з собою приносити не можна, тільки придбати на території цього парку. Поділюсь з вами інсайдом, знаєте, з цього приводу з дружиною у мене були дискусії, тому що тут в Японії за все потрібно платити, навіть за моркву в зоопарку. Ну ось так. Я зразу сказав дружині, що якби я знав, що тут моркву потрібно купляти, я б з собою приніс би її.
Ось так відбувається
А вона мені відповіла, ну такі правила, з собою не можна, а в Японії потрібно слідувати правилам.
кормління.
Побачивши коня, я зразу почав давати їм моркву, подумавши, та що я не можу коня покормити. А тут так не заведено, потрібно використовувати спеціальну сковорідочку і з нею давати їжу. Ну і як же коня кормить, а на ньому не покататися, це неможливо. Тому моя донька тут зразу первою визвалася. Можу відмітити, що працівників цього парку було достатньо, щоб за всім наглядати і піклуватися про тварин, про людей і в разі якоїсь ситуації завжди бути на поготові. Кожна дитина вибрала свою конячку.
Мія. Яго.
Сильна сторона цього парку в тому, що і діти, і батьки можуть взаємодіяти із тваринами, кормити їх, гладити, гуляти. От, наприклад, ця черепаха, вона зараз якраз на прогулянці. Саме це у неї написано на спині. Для кожної тварини свій корм. Наприклад, для цих от вутят тут свої такі сухарики, їх теж можна придбати, вони теж продаються. Отак японці вміють добре робити бізнес.
Ось такі вутята сидять, дивляться. Ята.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for You, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer.
Пам'ятаю останній раз, коли я гладив кіз, це було вдома, у моїх батьків були ще кози. Ніколи не думав, що наступного разу це буде ось тут, в Японії. Як ви бачите, японські кози зовсім нічим не відрізняються від українських, хіба що назвою.
Комомо.
Ось цю, наприклад, красуню звать Комомо.
Комомо.
Не дивлячись на те, що мої діти не бояться динозаврів, чомусь кіз їм стало страшно. Кваю. Нанде? Чому так страшно? Повертаючись до такої підприємницької душі японців, можу сказати, що навіть за те, щоб покормити кіз, потрібно заплатити.
Вся толпа набіжала.
Тобто пучок сіна коштує. І з цього приводу у нас з дружиною були дискусії. Я пропонував, давай зірвемо пучок сіна за територію парку і принесемо і накормимо цих кіз. Але так не можна. Вона запевняла мене, що обов'язково потрібно купляти сіно, те, яке продається в парку. Ще один вуличний автомат, де продається морозиво. Що ж це за прогулянка без морозива?
同じ、あーちゃん
Ice cream party.
にもその味ちょうだい。
Ну, зараз будемо пробувати.
ノーって言わないでよ。
Але як тільки я хотів попробувати, зразу з'явилися бажаючі попробувати раніше за мене.
Табай.
Але все ж таки і мені щось залишилося. За це я і вдячний.
ママ
楽しかった、あーちゃんとめやちゃん。
楽しかった。あーちゃんはこうやって小さい子で。
パパ塗られた。
Таношката. Їдять морозиво як пирожки. <laughs>
めあちゃんも
Та те. Морозиво треба помало їсти. Помало. А не як пироги.
Ось тут, бачите, сіткою накриті пляски. Я ще подумав, чому. Тому що цінне і не цінне, те, що цікаве, блистить, вони все забирають кудись там до себе. Тому от накрито сіткою все. Ось саме ці ворони, крадії. Ось вони. Літають і крадуть людські речі.
Несподівано для нас самих ми натрапили на таку історичну пам'ятку. Я зразу зацікавився і вирішив перевірити, як вона виглядає і що всередині. Зразу згадав, як виглядає наша українська хатина. Стало ще цікавіше, бо вони зовсім різні. Якщо ви звернете увагу на підлогу, то помітите, що частина підлоги застелена ковриками татамі. Як ми бачимо, стіни цього будинку, вони чорні, тому що оброблені спеціальним розчином, який, по суті, захищає дерево від різних комах і жучків і так далі.
Ось в такій простоті жили японці. Дуже схоже на нашу таку хатину.
Допомагає зберігатися йому довше. Що ж, подивимося, що всередині. Як ми бачимо, посередині то місце для вогнища. Можна розігрівати їжу, чай тощо.
300年、江戸時代。
Вау, 300 років будинку. Ух ти.
А ось це таке традиційне японське знаряддя для збиття тіста. Ось в цю виямку клали тісто і цим молотком збивали. Приблизно ось так. Якось один раз я теж взяв участь в цьому. А ось це ми натрапили на таку машину, яку використовували для плетіння вірьовок, які використовували потім уже для плетіння мішків для рису. Ось, як ми бачимо, це такі самі мішки з рисом. Ну, тобто рис туди теж можна класти і взагалі не тільки рис, а й інше, що знадобиться. А ось ці штуки, які стоять під стіночкою, до речі, як вони називаються, я так і не знайшов, хоча й запитував багатьох японців. Вони використовуються під час садіння рису. На цьому про них історія закінчується. Якщо знаєте більше, пишіть в коментарях, буду радий дізнатися.
Да, дуже.
Тут ми дійшли до місця глиняної такої пічки, де варили їсти і всі харчі, які знадобляться. Спробували відкрити, але воно щось не відкривається, то так ми це і залишили.
В цілому був гарний досвід, дітям сподобалося. Як бачите, вони завжди знаходять чим побавитися. В цілому залишились гарні емоції, і ми з таким чудовим настроєм повернулись додому.
Дякую за те, що були з нами. Пишіть в коментарях ваші думки, ідеї, питання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. До скорої зустрічі і ще побачимось. Щасливо!